Вітаю вас, друзі, на шістнадцяте серпня. Сьогодні буде таке спокійне відео на вечір, ну а можливо комусь на ранок або на день. В цьому відео хочу показати два гібриди перцю. Це Геркулес і Кримсон Кінг. Відео буде просто показове, покажу, який виріс перець, тому що ці два гібриди я не показував зовсім за все літо. Ну, можливо, один раз, не знаю. Тому покажу. Є певні нюанси, до речі, які поговоримо трішки далі. Вон, бачите, лобода, там Кримсон Кінг, а тут такий чистенький, гарний, це Геркулес. Вчора ми з Яриком тут все прибирали ось. Я вирізав серпом лободу, е, та що в кущах, тому що вирвати вже нема як. А Ярик просто виносив і складали це все вкупу. Отакі причини, до речі, запитували, скільки перцю на кущі. Від шести до одного. По-різному. Ось якщо взяти тут один, два, три, чотири, п'ять. Є шість, є три, є чотири. По-різному. І скажу вам, Кримсон Кінг таки за Геркулеса кращий. Він більший. Зараз я так пройдуся, можливо, відео затягнеться, затягнеться, але я вам хочу показати, ну, хоч половину того, що, що є. Ну, вони великі. Оце зараз я вам показую Геркулес. Ну, досить великі. Така біда є, мене хвилює сонце. Ми його пропололи, ну, верніш, прорвали. Бачите, дві причини, три причини, чотири причини. По-різному. Великі. Я вже не дочекаюсь, коли він буде червоним. Дуже великі. Туди далі вже зайдемо, я вам покажу. Зараз по Геркулесах пройдемось. А далі покажу Кримсон Кінг. Там такі величезні висять. Тільки не знаю, чи я в лободу залізу. А ось тут дивіться. Вчора Ярику понравилася ця причина. Така вона, бачите? <laughs> Дивна. Такі великі куби.
Тут, бачите, три. До речі, Вінницький вчора дивився відео, вже збирає червоний. Ну, в мене ще. Я йому там писав, е, питав, писав коментар на рахунок перцю. Це гнилий вже. Я, знаєте, що згадав, що я його сіяв трішки пізніше за білозірку і подарок Молдови. І висадку теж трішки затримав. Через те він у мене й досі зеленющий. Завязі теж багато. На рахунок завязі і оцього всього буде окреме відео. Ви не думайте, що із живленням все покінчено, ні. Тут ще тільки все починається, що стосується перцю. Мені часто пишуть навіть в телеграмі, он чому тонка стінка. От про це й буде відео, друзі. Тому що цей перець, це, знаєте, вже білозірку можна забути. Вже вона виросла все, а тут ні. Тут ще все попереду. Ось дивіться яка. Угух. Капець. Там мішає лобода. Ну там вчора ми як заходили. Я вам скажу, ну перець на поливі, ми тут і не шастали. От ціле літо воно так росло, щось там пробігли, прокропили, підживили, і так і не ходили, і не дивилися, як воно тут і росте все. Я, до речі, недавно фото закидав у Facebook, Telegram, там, ну, по цьому перцеві. Тому хто підписаний, там побачив перший. Отакий. Кримсон Кінг, скажу, більший. От більший він. Він і дорожчий, я його насіння брав. Там щось більше двох тисяч за пачку заплатив. Чи дві з половиною, щось таке. Але от, от пече його, бачите? Дуже погано. Ми оце тут прорвали на тій половині. І я далі не знаю, що мені робити з оцим бур'яном, з цією лободою, щоб він у мене не згорів увесь. Оце Геркулес тут іде, бачите? І схема висадки ось у цього Геркулеса, здається, шістдесят на сорок.
Ну, між рядами, здається, шістдесят. А в ряду через один емітер я садив, то сорок сантиметрів. А Кримсон Кінг я посадив через двадцять, густіше. І скажу, набагато краще, тому що його, ну, зовсім не пече. Там стіна така стоїть перцю. Та потім зайдемо. Можливо, я стану за сонцем. Покажу. Стіна стоїть перцю, посаджений густіш. І сонце не, не бере його. Три. Там чотири. Ось так натулило. Кущик малий. А бачите, якщо так згори подивитися, то можна б було садити і через двадцять. І ще одне. Королівську квітку я не зривав. В цьому році зовсім ніде. Все воно росло так. Зараз ще будемо вертатися, пройдемо по, по тій стороні. Якось заліземо, може щось покажу вам. Так, а ну. двадцять, сорок, ну, десь п'ятдесят п'ять шістдесят. Я тут крани по-різному бив. Ось яка. Гух. Гарний великий перець. Це вже йде Кримсон Кінг. Він якийсь рівніший. От якщо взяти Геркулес, він якийсь такий кривий трохи бува. Ну, Геркулес. А цей наче такий рівніший йде. Зараз, друзі, може одним кадром, не знаю, зроблю, а ні, то щось виріжу. Воно, знаєте, під кінець дня вже не хочеться зовсім нічого такого серйозного знімати, там проживлення. Вже голова після роботи не зовсім. <laughs> То вже про таке серйозне краще знімати вранці. Великий, великий. І оце я сим не знаю, що робить перцем, обривати його. Цей бур'ян чи ні. Чи хай уже так і буде. Сітку брати зараз, ну, не сильно хочеться під кінець сезону. Та скажу вам по правді, є інші потреби, щоб лишні гроші не викидати.
Ось так. Це я вам покажу вже майже кожен кущ. Мені цікаво, яка їхня вага. Та великі. Звісно, буде живлення ще й по листу, і в корінь. Тут обов'язково. Я, напевно, якщо вийде, то, можливо, завтра зроблю таке відео. Бо тут потрібно дійсно спішити, щось робити по живленню, бо перець то росте, чекати не буде. Незручно, скажу вам, трішки так ходить. У мене тут ще ратунда є. Один ряд щось я десь посадив, я <laughs> навіть забув, що я її садив тут. Тут то, е, теж, дивіться, чотири, три причини. По-різному. Далі лобода йде, лобода. Вчора ми тут таке робили. Там було сильно так зарощено. Це ратунда велика. Один, два, три, чотири. А тут п'ять причепилось, бачите. Перцю немало. Він як візьме свою вагу, то продать буде що? Ділянка тут не маленька. Тут має бути дві тисячі саджанців. Ну, хай трішки менше, звісно ж, бо не все може зійшло там. Ну, я брав пачки ж по тисячу насінин. Ось о, зарослі які. Тут і перцю вже не видно. Бачите? Щириця яка. І дуже крохкий перець, він постійно на поливі, тут немає такого дня, щоб було сухо. Постійно капаємо. Сьогодні я навіть проливав отакий перець, до речі, давав два літри води на кущ. Тобто проливаю двічі, не один раз. У мене куб на тисячу рослин. На п'ять рядів моїх, то проливав по два рази, по два куби давав. Тому що такому перцю літри, літри вже мало.
Це великий. Ось як буде червоний, це краса. На той рік ще планую жовтого. Спрінбокс, чи як він там, Казантіп. Ну, це, здається, одна й те ж назва. То він гарно виглядає. Оці куби, червоний, жовтий. Садив колись Асті жовтий і Асті червоний, ну в мене щось він горить на сонці. Оце, розумієте, причини всі, вони вгорі отак стирчать уверх. Асті жовтий, чи то пересорт, не знаю. Все стирчало вгору. І все горіло. Ось дивіться, майже двадцять сантиметрів причини. Фух, обійшли ми, друзі, з вами ділянку Геркулеса та Кримсон Кінг. Певно, на цьому будемо завершувати, тому що вже тринадцята хвилина. Фух, одним кадром, друзі, вам зняв. Дякую, звісно, за увагу, за підписки, коментарі. Таке буде легеньке відео вам на вечір, хто, звісно, дивиться вечором. А більш конкретно, детально, живлення в корінь по листу, друзі, це обов'язково буде, тому що, щоб, я, щоб ваш перець не був тонкостінний. Так що будемо ще працювати на, на рахунок живлення, детально відео вийде. На цьому, звісно, буду завершувати. Дякую за увагу, за підписки, коментарі та перегляди відео. Ну а далі буде. Всім пока.